Вітання всім любителям будівництва! Хотів зробити короткий огляд даної лазні. Коли почав розбиратися, складати детальний план на всі нюанси, на які потрібно звернути увагу, то зрозумів, що коротким воно бути не може. Тому, думаю, дане відео будуть дивитися люди, яким реально захочеться розібратися і зрозуміти, чому саме дана лазня, саме цей проект претендує на ім'я найкращої в Україні. Хотів почати огляд з концепції нашого будівництва. Ми виготовляємо конструкції повищеної міцності для життя та бізнесу. Ми маємо великий досвід в будівництві мафів, а саме більше 15 років. Ми робимо мафи різних конструкцій. Ще у нас представлені модульні будинки і лазні. Лазні представлені в чотирьох варіантах: люкс, еліт, преміум та бізнес. В даному випадку ми будемо розглядати варіант преміум класу. Наші моделі виготовлені на дуже високому технічному рівні. Кожен проект пропрацьований до деталей і з урахуванням усіх передових технологій. Термін експлуатації наших моделей близько 50 років. І тут зустрічаються технічні рішення, яких ви не зустрінете у інших виробників. Дана модель складається з двох блоків розмірами 3,40, висота 3,50 на 5. Даний варіант був розроблений для установки на приватному домоволодінні без використання будівельних робіт. Наша команда за один день займеться і установить опорні блоки з розгортанням терас і розведенням, підключенням всіх інженерних систем. В основі наших конструкцій лежить залізобетонна плита та комбінований дерев'яний і металевий каркас. Наша модель каркасу вийшла настільки міцною та універсальною, що на її базі ми виготовляємо цілу серію конструкцій.
Основні переваги наших конструкцій – це можливість багаторазового переміщення даних конструкцій без втрати геометрії, відсутність мостів холоду і бетонна основа дає можливість для використання різного покриття на підлозі. Це може бути і плитка, ламінат, паркет, що завгодно. Висока міцність каркасу дає можливість використовувати легкі фундаменти. Бетонна плита не дає вібрацій і міцна основа під ногами говорить про капітальну споруду. І це взагалі відводить нас від уявлення, від стереотипу, що модульне може бути тільки тимчасове або дачне житло. Модель преміум лазні має дві тераси. Основна, на якій ми знаходимося, фронтальна, розмірами 2,50 на 5, повністю накрита полікарбонатом 10 мм. Ми бачимо опорні металеві стовпи і металеві поручні. Також вкомплектовано садовими меблями. На підлозі у нас дошка і, що немало важливо і приємно, укомплектовано вуличним приємним освітленням. Тераса на тильній стороні має навіс без опор. Вона має розміри 1,30 м на 5 по всій ширині даної лазні. Вона розроблялася як вихід до зони відпочинку, такої як басейн, чан або іншої зони, в залежності від побажань замовника. Цим проектом було розроблено рівноцінні виходи з двох сторін в залежності від розташування на земельній ділянці. Також обов'язково вечірнє нічне освітлення і розетка. Весь фасад – це сайдинг металом 0,5 товщини, окрашений порошковою краскою. І всі елементи і фасад в загальному стильовому рішенні і кольоровій гамі. Також на задній стороні є кондиціонер, який окрашено порошковою краскою в сірий колір, і східці для підняття на дах. Ми на даху. Це саме вразливе місце при будівництві даних конструкцій. Але тут це питання вирішене методом використання сучасних матеріалів, а саме мембрана, яка дає можливість абсолютно всі моменти, які потрібно правильно герметизувати для того, щоб в подальшому не було в цих місцях протікань. А тут таких багато. Димарь, його кріплення, кріплення навісів, електрики і навіть крюків для транспортування. Тепер давайте пройдемось, подивимось, що тут всередині.
Внутрішній простір умовно поділено на дві зони: це зона відпочинку та зона, в якій знаходиться лазня, душ та туалет. Ці приміщення об'єднані загальним дизайнерським рішенням у вигляді набору горизонтальних планок з плавним переходом на лінію скління. Це дає можливість пов'язати всі приміщення до єдиного цілого. Незважаючи на свої невеликі розміри, дана кімната має все необхідне. А саме шафа для речей, яка відірвана від підлоги, кондиціонер і міні-кухня. Кухня, в якій абсолютно є все необхідне, з холодильником, мийка і навіть вентиляція з дуже вмісткими шафами для всіх потрібних та необхідних речей. І, що немало важливо, з використанням високоякісної мебельної фурнітури. Хочу звернути увагу на композицію люстри у поєднанні з великим столом. Це рішення підкреслює загальний стиль, схиляючи до спокійного відпочинку. Меблі виготовлені на замовлення із застосуванням тих же матеріалів, що і на стінах. Кожен блок обладнаний своїм електрощитком з використанням високоякісних матеріалів. Також ми бачимо, тут у нас є управління теплою підлогою і навіть Wi-Fi роутер. Також обов'язково потрібно сказати про блоки живлення. Кожен елемент має свій блок живлення, які розміщені саме тут в щитках. Це дає можливість абсолютно зручно в будь-який момент замінити їх при поломці. І ось такий невеликий коридор, який собою поєднує ці всі приміщення. В коридорі є отакі сушарки, на яких дуже зручно сушити рушники. І родзинкою цього коридору є отаке от дизайнерське рішення по освітленню, яке дуже класно тут вписується. Головне приміщення, заради якого все затівалося, все будувалося, це сама парна. Нами без винятку було приділено максимальна увага саме цій кімнаті для того, щоб зробити її максимально комфортною. Попадаючи в саму парну, ми бачимо, що вона виконана в загальному стильовому рішенні всієї лазні з використанням основних матеріалів – це плитки і дерева. Ця сторона у нас можна і назвати мокрою, з постійною подачею води, лійка, відро. І зона відпочинку з лежаками. Нижній лежак зроблений рухомим.
для більшої зручності і для комфорту користування. Розміри даної парної 2,50, 2,20, стеля 2,35. Все дерево — це липа вищого гатунку, вона покрита спеціальним натуральним лляним маслом. Для зручності користування, для довговічності дерева і для легшого прибирання. І родзинкою даного приміщення є скління. Це скло, яке розділяє зону відпочинку і саму парну. Воно дає можливість потраплянню сюди світла, сонячних променів і прибирає відчуття закритого простору. Також у нас є ще два вікна. Це вікно для продиху, для швидкої вентиляції і для дихання при парінні. Все скло, без винятку, включаючи двері, загартоване. На стелі це ялівцеве дерево. Воно не тільки класно виглядає, але ще і при нагріванні приємно пахне. Бетонна підлога, як і у всій лазні, вона покрита керамогранітною плиткою. В підлозі змонтований трап з сухим затвором, що не унеможливлює попадання неприємних запахів у лазню. Також змонтована електрична тепла підлога з підключенням до Wi-Fi, що дає можливість завчасно прогріти дане приміщення і, найголовніше, висушити його правильно після прибирання. Зроблені всі роботи по гідроізоляції. По нижній частині ми бачимо плінтус з плитки, який дав можливість підняти внутрішню дерев'яну обшивку від підлоги і цим збільшив його термін експлуатації. Також вся лазня утеплена матеріалом пір. Це найкращий сьогодні матеріал, який існує на ринку. Освітлення на основі гнучкої вологостійкої неонової стрічки. Освітлення поділено на дві зони. Перша зона – це підсвітка пано, друга зона – це за горизонтальними планками і між лавками. Всі блоки живлення винесені в щиток для зручності заміни потрібних елементів. І керується вимикачем при вході. І тепер ми дійшли до серця нашої лазні, а саме піч. Піч і вентиляція – це в даному випадку це один організм, який один без одного не працює. Зараз спробую пояснити чому. Але спочатку піч. Це 10-мм сталева піч. І завдяки цьому вона виходить за від 30 хвилин до години на робочу температуру в залежності від пори року, з підвищеним теплообмінником в зоні відведення димових газів. Також передбачене місце для води, для отримання мілкодисперсної пари. У парній піч має навісний захисний кожух, оздоблений плиткою.
піднятий над підлогою для проходу повітря. Також є додаткова подача повітря з вулиці, яка регулюється шибертом. І говорячи про димар. Хочу нагадати, що основна причина пожарів – це місце нагрівання проходу в стелі. В даному випадку виконано трьохконтурним коаксіальним посиленим димоходом, який виконує зразу багато задач. Тобто основна, звісно, це відведення димових газів. Другий контур працює як витяжка, викидаючи з лазні вологе повітря. Тим самим охолоджує димар. Прогріте повітря не дає утворюватись конденсату на виході з труби, адже ми подаємо повітря повищеної вологості. Температура тут не перевищує температури всієї лазні і прибирає інфрачервоне випромінювання від перегрітого димоходу. Загрузка каменю 180 кг. Це спеціальний камінь вулканічної породи. І ще тут не забули за такі дрібниці, як поличка для трав і віників, відро, черпак, термометр з гідрометром і навіть 15-хвилинний пісочний годинник. І навпроти лазні у нас знаходиться душ. Це дуже зручно і дуже важливо, тому що коли ви попарились, тут же ж навпроти ви переходите в кімнату, де зверху у нас встановлене відро і 30 літрів води тут же готові вас охолодити. Потім звичайна лійка. Тут продумане все до дрібниць. Вікно, яке при відкриванні створює миттєвий продих з самою лазнею. Вони знаходяться один навпроти другого. Також на підлозі для зручності трапик. І дуже важливий елемент – це бортик. Бортик, який не дає можливості воді потрапити туди в коридор, коли ви миттєво на себе вилили цих 30 літрів води. Далі по коридору у нас туалет. Казалось би, про що можна говорити в туалеті, там все стандартно, але ні, навіть туалет у нас заслуговує уваги, тому що тут все гарно виконано. Стільниця виконана з плитки, це дуже гарно виглядає, вона дуже така акуратна. Потім чаша умивальника, інсталяція унітаз, вентиляція і навіть бойлер захований в загальному стильовому рішенні всієї лазні, захований за такими планками горизонтальними. І найголовніше, на що потрібно звернути увагу, це інженерні системи. Ось такий скритий, зразу навіть не дуже зрозуміло, скритий такий люк доступу до підключення інженерних систем.
Це дуже важливо, тому що в даному випадку ви самостійно, не викликаючи ніякого сантехніка, самі можете підключити всі водопідключення навіть зі свердловини, якщо у вас така є. І найголовніше — це злиття всієї системи, якщо ви хочете залишити в холодну пору року без догляду дану лазню, і ви самостійно, користуючись інструкцією, яку ми надаємо, інструкція з користування, самостійно зможете злити всю систему води для того, щоб вона не замерзала. Ось так все виглядає. І останнє, про що хочеться сказати. Це суперфункціональне рішення, якщо такий комплекс є у вас на ділянці. Ви можете не використовувати саму лазню, але в принципі весь простір настільки класно побудований, що може бути використаний в інших ваших цілях, просто як бесідка. У вас є туалет, душ, у вас є місце для того, щоб на вулиці посидіти з друзями за столом, попити чай, влаштувати мангальну зону. І з іншої сторони може бути влаштований басейн, чи просто зібратися з друзями, випити пива і подивитись хороший футбол. Тож, фіналізуючи весь огляд даного проекту, з впевненістю можна сказати, що модель преміум – це сучасне, функціональне та довговічне рішення для вашого комфорту та відпочинку.